Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Philoxenia Hotel. Готель, який знаходиться на півострові Ситонія, на Халкідіках. Це такий по відгукам, да, один з найкращих готелів рівня 4 зірки. В нього така невеличкий готельчик, обмежена територія, в нього приємний номерний фонд, як бачите. Він розташований, дуже вдале розташування від 250 метрів від містечка Псакудія, де є таке активне, да, життя і магазинчики, ресторани, бари. Цей готель ми радимо як для сімейного, так і для відпочинку молоді, самостійним мандрівникам, той, хто любить відпочивати за межами готелю. От, сам готель був збудований у 87-му році, його повна реновація пройшла в 2018-2019 роках. Він складається, невеликий готель з 11 двоповерхових будівель, і всього у нього 155 номерів. Працює цей готель по системі харчування HB і Ультра, все включено. На території, не дивлячись на те, що в нього якби маленька територія, в нього є дитячий басейн, є також дитячий клуб для дітей від 3 до 12 років, є дитячий майданчик. Пляж знаходиться в 300 метрах від готелю, він де піщаний, місцями піщано-гальковий. На пляжі надаються парасольки, шезлонги, але за додаткову плату. До пляжа є такий як підземний перехід, да, для зручності, бо він знаходиться через таку якби дорожку. На території також є два великих басейни для дорослих з прісною водою. Є один основний ресторан, один ресторан є а-ля карт, який якщо ви якби харчуєтесь бронюєте по системі харчування все включено, то у вас можна записатися в цей а-ля карт ресторан безкоштовно і протягом вашого відпочинку його відвідати. Також є спа-зона. Спа-зона також для людей, хто по системі все включено, вони користуються їй безкоштовно. Також на території готелю є настільний теніс, є турецькі лазні безкоштовні, також сауни, є більярд. Також така дуже активна є анімація по вечорах, раз на тиждень завжди є якийсь грецький вечір. Тобто він такий готель не з дорогих рівня 4 зірки, але такий, який якби все максимально в себе, як, да, і по території, і по харчуванню, і по пляжу. Дуже гарний варіант співвідношення вартість-якість. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.